У кожної людини є своє хобі. І це дуже важливо для неї, тому що з цим хобі легше йти по світу. І для мене улюбленим моїм заняттям було і є це спорт. З самого початку я ним займався, виступав на змаганнях, здолав себе у самих різноманітних видах спорту. Потім я намагався ці всі види спорту донести і до своєї рідної Софіївки, до їх хлопців і дівчат. І я радий, що моя перша книга, яка вийшла вже майже 3 роки тому, вона вийшла, тому що це зовсім непроста справа написати про свої виступи, про виступи своїх спортсменів. І я радий, що ця книга є, і вона є у моїх спортсменів. Вони можуть подивитися про свої злети і падіння, про своїх друзів, товаришів по цьому спорту. І це залишиться в їх пам'яті і в пам'яті їх, можливо, і дітей. І тому сьогодні я вам демонструю свою книгу першу, де виступали мої спортсмени. Виступали на самих різноманітних змаганнях, починаючи з чемпіонату області, закінчуючи чемпіонатом світу. Тут була історія нашого софіївського спорту. Тут і Володимир Півторак, це був триразовий чемпіон Радянського Союзу. І мої спортсмени зовсім юні, такі як Олександр Радченко, який пізніше став майстром спорту України. Тут інформація про мої види спорту, мої виступи в спорті і от моїх спортсменів. І Григорій Мілов, і Олександр Костиря, рекордсмен України з пауерліфтингу, і Вербенець Костянтин, це перший мій кандидат в майстри спорту з пауерліфтингу. Також Анатолій Вечеровський, який займався і пауерліфтингом, і гирьовим спортом.
Сергій Кобзарь і Сергій Канчак – це чемпіони і призери чемпіонатів України з пауерліфтингу. Багато інформації і про виступи моїх спортсменів в армреслінгу. Євген Адамчук, Євгеній, який виступав на змаганнях доволі вдало, ставав чемпіоном і призером і України, і призером чемпіонатів Європи та світу. Сергій Назаренко теж був рекордсменом Європи і світу з пауерліфтингу, з жим лежачи, з пауерліфтингу. Велика інформація і про армреслінг, і про гирьовий спорт. Дмитро Дорожун, чемпіон України з армліфтингу. Максим Дяков, призер чемпіонату Європи 2012 року з армреслінгу. Зараз він став майстром спорту України. І це мене радує, що мої спортсмени виступають і зараз виступають, і будуть виступати. Давид Даценко, Юрій Круглик – це призери і чемпіони Дніпропетровської області і України з важкої атлетики. Також історія наша. І Іванка Михайлюк, яка була призером Кубку світу з мас-реслінгу, і мої спортсмени, такі як Микола Костиря, який вже покійний, але він залишив великий слід в історії нашого району. І Андрій Пушкар, ми з ним спілкувалися давним-давно, коли він ще тільки розпочинав свій шлях в армреслінгу. Великий був спортсмен. На жаль, загинув, ну, але життя продовжується. Династія моїх спортсменів Костирі, Віталій і Іван. Костиря Віталій був пізніше чемпіоном Дніпропетровської області з важкої атлетики, а Іван Костиря доволі блискуче виступав в гирьовому спорті, пауерліфтингу.
Це наша вся історія, яка тільки розпочиналася, і вона продовжується до сих пір і буде продовжуватись, тому що сильних юнаків і дівчат у нас в Софіївці дуже багато. Так що я рахую, що ця книга буде хорошою пам'яткою для спортсменів, для їх батьків. У нас багата історія, і такі видання, я рахую, вони, ну, дуже цікаві для спортсменів. Велика історія наша. Тут у нас і протоколи змагань, і історія виступу спортсменів. Денис Вербенець був чемпіоном України з важкої атлетики. Це мій один із таких видатних спортсменів, який мав великі перспективи. У нас і ветерани тут, і важка атлетика, і гирьовий спорт. На мій погляд, це дуже цікаве видання, так що воно буде дуже цікавим для всіх. Наші спонсори, які допомагали нашим спортсменам виїжджати на змагання, тому що самі розумієте, що виїзд на чемпіонати Європи і світу — це, ну, доволі непросто зробити в наш час. Так що я радий, що ця книга є. Я радий, що вона буде у наших спортсменів і тренерів, і вона вже є у багатьох. Так що удачі нашим спортсменам і надалі.